Сергій Кобилаш – ворожий генерал, відповідальний за трагедію в ОХМАТДИТі. Саме він командував ракетним ударом по медичному корпусу лікарні 8 липня. І Служба безпеки та Офіс генпрокурора вже заочно повідомили про підозру воєнному злочинцю. Відомо, що російський генерал після удару по дітям та медикам отримав підвищення та став командувачем військово-повітряних сил РФ. Аби встановити особу воєнного злочинця та зібрати докази, в рамках розслідування допитали більше сотні потерпілих і 50 очевидців. Провели вибухотехнічні, судово-медичні та інші експертизи. Проаналізували відео з камер спостереження. Нагадую, внаслідок цього ракетного удару Україна зазнала не лише матеріальних збитків, але й безповоротних людських втрат.
Унаслідок ворожого обстрілу загинуло дві людини, серед них лікар-нефролог. Крім того, поранено 35 осіб, серед них 9 дітей. За даними слідства, ворожа ракета була виготовлена на базі російського КБ «Радуга» у другому півріччі 2024 року. На підставі зібраних СБУ доказів зловмиснику повідомлено про заочну підозру за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення звичаїв та законів війни. Йому загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.
Сильні разом. У Кропивницькому відбувся другий міський форум з розвитку громадянського суспільства. Участь у ньому взяли представники в межах 30 громадських організацій. Загалом, як повідомили під час форуму, в Кропивницькій громаді наразі діє понад 1000 інститутів громадянського суспільства. Однак, наголошують у владі, головне, що більшість із них існують не лише в статистичному вимірі.
Громадянське суспільство зростає не лише кількісно, а й якісно. Громадянське суспільство швидко трансформується під потреби сьогодення. І я дякую всім без винятку громадським організаціям, благодійним фондам, релігійним громадам, які діють у місті, реалізовують проекти, займаються волонтерством.
Продовжуючи доповідь щодо реалізації в місті національної стратегії сприяння розвитку громадянського суспільства, Олег Колюка поінформував, протягом першого півріччя влада провела близько півсотні консультацій з громадськістю, зокрема 12 в електронній формі. Активну позицію проявили понад 7 тисяч кропивничан. Найбільший ажіотаж був в обговоренні перейменування вулиць. І спільними зусиллями, кажуть у владі, обласному центру в топонімічному питанні вже майже повністю вдалося звільнитися від згадок радянщини та наслідків зросійщення. Так, із 2014 року перейменували понад 340 об'єктів.
Слід відмітити, що активно жителі голосували за перейменування вулиць Гагаріна та генерала Жадова. І, як приклад, консультація проводилася по цим вулицям на платформі електронної демократії, створеної в рамках швейцарсько-української програми «Електронне урядування» задля підзвітності влади та участі громади, що реалізується Фондом «Східна Європа» у партнерстві з Міністерством цифрової трансформації України та фінансується Швейцарією. Платформою користується більше 300 територіальних громад України. На цій же платформі відбувається голосування за громадський бюджет та за електронні петиції.
Секретар Кропивницької міськради наголосив, влада радиться та співпрацює із громадськістю в багатьох напрямках. Наразі серед таких воєнні виклики, підтримка ВПО, реінтеграція ветеранів війни та допомога родинам захисників, які загинули. Один із блоків форуму присвятили власне результативності партисипації громадськості та влади.
Ця комунікація має бути направлена на досягнення якнайкращого результату в розвитку громади. У органів влади є повноваження, є ресурси, у органів місцевого самоврядування, так, є повноваження, є ресурси. У громади є своє бачення вирішення проблем. І тільки разом, взаємодіючи і дослуховуючись один до одного, ми можемо нашу громаду розвивати.
В рамках форуму презентували низку спільних проєктів, які вдалося реалізувати за фінансової підтримки міської ради. Серед них і «Збережи пам'ять». Один з його акцентів – патріотичне виховання школярів на прикладі новітніх героїв. Для цього видали книгу «Вічники у славі», перший примірник якої продемонстрували на форумі. Сюди увійшли 65 історій захисників, які загинули на війні з 2014 по 2021 роки. Так, ініціатори проєкту нагадують, що війна в Україні розпочалася не у 22-му, а у 14-му році.
Ми ж кажемо «Вічна слава героям», а ця книга називається «Вічники у славі». Для того, щоб на кожному уроці української мови, на кожному уроці літератури можна було цим підручником користуватися. Бо тут всі правила української мови в кожному маленькому нарисі. Ми намагалися підібрати до кожної історії малюнок дитячий, який ми зберігаємо, який нам на збереження передали хлопці, які воювали з 14-го року, ну, це історії по 21 рік.
В рамках заходу відбулося кілька панельних дискусій, а завершився зліт терапевтичною виставою про вирішення конфліктів через діалог «Почуй мене» та майстер-класами з технік зцілення й відновлення. Другий міський форум з розвитку громадянського суспільства «Сильні разом» тривав упродовж всього робочого дня.
В Україні зміниться порядок проходження професійних медоглядів. Його затвердило Міністерство охорони здоров'я. Зокрема, розшириться перелік виробництв, професій та організацій, до яких не будуть допущені невакциновані працівники або працівники, які хворіють на певні інфекції. Також не зможуть працювати особи з інфекційними недугами, які здатні спричинити надзвичайні ситуації в системі охорони здоров'я. Водночас з переліку виключені хвороби, що не передаються від людини до людини. Згідно з новими правилами, раз на рік працівники зобов'язані проходити огляд у психіатра. Крім того, обов'язковими для співробітників стануть аналізи крові, сечі та глюкози крові. Також вони повинні пройти електрокардіограму та виміряти артеріальний тиск у терапевта чи сімейного лікаря. Дослідження на кишкові інфекції та стафілокок будуть обов'язковими лише для осіб, які безпосередньо займаються приготуванням їжі чи реалізацією продуктів харчування. Ознайомитися з нововведеннями можна на сайті Міністерства охорони здоров'я. Зміни набудуть чинності з 1 жовтня.
Якщо ви надаєте послуги з манікюру, педикюру, перукарські, то відповідно повинні бути щеплення проти гепатиту Б. Якщо ви працюєте, обслуговуєте водочисні, водопровідні мережі, то тут безпосередньо буде пропонуватися щеплення від гепатиту Б. І також, відповідно до тих же категорій, якщо займаються тваринницькою діяльністю, відповідно буде пропонуватися щеплення від сказу. Це весь перелік затверджується новим наказом і відповідно ці зміни вже доступні на офіційних порталах, можна ознайомитися.
Пам'ятну дошку на честь нацгвардійця Олександра Гатмана відкрили на Кіровоградщині. Меморіал встановили в селі Кримки, де народився захисник. Вшанувати загиблого військового прийшли його рідні та односельці. Під час наступу росіян на Київщину Олександр Гатман охороняв Чорнобильську АЕС. Бійця захопили в полон. У російській неволі він провів 8 місяців. Зазнавши тортур, на свободу вийшов із важкими проблемами зі здоров'ям. Життя воїна передчасно обірвалося цьогоріч, 11 травня. Олександру Гатману було 24 роки.